Всім привіт! Сьогодні ми знову на найкращому українському сервері Quant R P. Сьогодні розкажу, як в мене діла з Battle Pass, що я забирав, що продавав, що купив. І також покажу, що я купив за льодяники і що ще є в планах купити. Всім приємного перегляду. Так, на Санті машину я брати не рекомендую. Дуже дорого вона обійдеться. Цінуватися вона аж так не буде, щоб її продати потім плюс. Так само, я думаю, за мотоцикль. Кубова з гірляндою. Я вже її взяв. Взяв я її в ось цьому кольорі. Ось таку. Зараз покажу, воно в мене в інвентарі. Зараз все поміряю, покажу. Все побачимо. Рюкзак оленятко не хочу брати, грінча не хочу, він мені занадто великий. Рюкзак Гоярд думав брати, але взяв на Оликсі, поміряв, не подобається. Рюкзак сніговичок у нас уже був подібний сніговик, не такий, але подібний був, тому теж брати не буду. Іграшкове оленятко за десять тисяч думав взяти, виглядає гарно, якщо ще конфети чуть падуть в ціні, то візьму. Пінгвінчика не хочу, він мені просто не подобається візуально. Капібару так само і оленятко, якщо ціни ще впадуть, візьму. Штани. Взагалі не подобаються, ці також, ці, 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 верхній ряд взагалі нічого не подобається. Нижні ці штани також не подобаються, оці окуляри подобаються максимально. У цьому такому кольорі, де верх тако білий, окуляри чорні, подобаються дуже сильно. Якщо ще льодяники впадуть в ціні, та навіть якщо не впадуть, окуляри я ще куплю. Головний убір рашки не подобається, тому що в Battle Pass будуть подібні, толку тут купляти не бачу. Навушники так само дають в Battle Pass, шапка не подобається. Всі ці шапки не подобаються, дві тисячі, а в магазині шмоток продається подібна за чотириста ка чи триста. Не можу вам точно сказати, бо не пам'ятаю. Але толк її тут брати не знаю, не бачу. Не подобається вона мені. Взуття також не подобається. Ось цю кофту за тисячу п'ятсот льодяників це копійки. Але її нема в білому кольорі. Ну, є в білому з червоним. Не дуже мені сильно подобається. Ось цю, може, візьму. Ці два верха не буду брати. Цю куртку хочу дуже сильно і думаю навіть її закупити штук так п'ять на перепродажу, потім на наступну зиму, тому що буде так само, як Прада куртка. Я казав закупляти, дехто писав мені в коментах, що ціни не підростуть, а зараз куртки коштували по сто п'ятдесят - двісті, а зараз по сімсот, і то дуже тяжко їх знайти. У чорному та білому кольорі буду брати оцю куртку, п'ять штучок, думаю, закуплю.
Ось ці три верха не подобаються мені. Це подібний верх, який був на зимовому Battle Pass того року, якщо я не помиляюсь. Тому не подобається, брати не буду. Оця курточка також має якийсь прикол. Вона мені подобається. Ось, от чорний колір, тут така червона. Це мені подобається. Це, напевно, Херон Престон. Ну, типу, у реалі воно так. Біла й чорна. По штуці би купив, чисто навіть для себе ганяти, гарно виглядає. Нижній ряд нічого не подобається. Сережки більш дівчатам. Дівчатам порекомендував взяти ось ці і ось ці льодяники. Бронежилет не купляв не один, не подобається він мені, не знаю. Може, чорний куплю чисто для колекції. Бронежилети кольорові також ні. Тут купив штурмову гвинтівку, зараз покажу, як вона виглядає, все вам покажу. Ну і ці скіни не брав, тому що не бачу толку на них. Так. Побігли сюди. Зараз відбіжимо, щоб я міг дістати зброю, показати. Так, ось наша кубура. Отак вона виглядає. Мені подобається. Тільки чуть-чуть багається штанами, але і звичайно так само. Тому катастрофи в цьому я не бачу. Виглядає вона максимально, ще й за таку ціну. По двісті п'ятдесят я купляв льодяники, так що обійшлась на мені біля шести мільйонів. Так. Скін на штурмову гвинтівку. Також показую вам. Встановлюю. Десь він у мене мав би бути, щоб я його витяг, казав вам. Ось так він виглядає на спині. Ось так він виглядає у руках. Мені подобається, я скіни колекціоную, тому якщо хтось має скін, до речі, вогняний, неон і зимову сакуру, я куплю. Ну, зимову я виб'ю, а от вогняний неон, хто має, напишіть, я куплю. Так, переходимо зараз до більш цікавішого, до Battle Pass. У мене тільки сорок восьмий рівень. Закінчили ми тоді на сороковому. Кофточку цю я забрав, зараз вам покажу. Я навіть ще одну купив. Купив я чорну за двісті п'ятдесят ка, а продають їх уже по лям п'ятсот. Того інвестиція за двісті п'ятдесят тисяч була ідеальна. Це все сокиру забрав, продав. Це все злито в госку, злито в госку, стейдж два забрав, продав. Гуччі сумочку забрав. Також хочу купити ще в білому кольорі, дуже сильно вони мені подобаються. Ваучери забрав, крутив. Зброю також випала нецікаво, продав. Це все продано. Сабвуфер також продавав опит, сокиру забрав, це все продав. Це також продав опит, штани забрав, зараз покажу, як вони виглядають. Це злив в опит, кошти забрав, це все злив в опит. І це у мене в інвентарі. Платіну віпка і пейнти випали. Так, зараз попробую знайти штани. У мене тут дуже багато Ось вони. Ось так виглядають штани. Ну, мені подобається. Десь побігати в гетто, пострілятись. Якийсь прикол в них є. Так, переходимо до самого цікавого. Пуховик Сайк закуплю штук п'ять. По тій ціні, які вони зараз продають, це халява. Після цього кофта ось така чорна куплена за двісті п'ятдесят тисяч. Просто ідеальна кофта за таку ціну це імба. Також така біла, яку я забирав. Чуть-чуть набагається з цими штанами, але це не катастрофічно. І ось таку кофту я купив за шістдесят другий рівень у білому кольорі, також стонік з чорним патчем. Закуплю їх максимально багато, воно просто дивиться ідеально. У себе заберу її в чорному кольорі і планую купити різні собі для гетто. Отут люди бавляться, кидаються сніжками, всі виконують квести. І вам рекомендую, шістсот коїнів на дорозі не валяються. Також купив ось таку сумочку з Battle Pass, Guess. Теж її хочу купити в різних кольорах. За ту ціну, яку її продають, зараз її по п'ятсот ка я купляв. Ще зараз більше людей до неї дойде, буде ще дешевше, того закуплю, хай стоїть. Фрі місця за таку ціну і гарний вигляд багато не буває. А вам хочу подякувати, що подивились цей відеоролик. Дайте плюс у чат, хто купує так само, як я, хто старається на цих івентах всіх заробити. Вам дякую за перегляд, дякую за вводи промокодів і зустрічаємося вже у наступному відосику.